Вранці 24 лютого ми прокинулися від вибухів у приміському до Черкас селі. Згодом ми отримали інформацію про те, що відбулися жахливі події в Умані, і зрозуміли, що повномасштабна війна прийшла і на Черкащину, в саме серце України. Ми того дня зібралися стривожені в редакції для того, щоб обговорити безпекову ситуацію, осмислити, як діяти далі вже як бійцям інформаційного фронту. Редакція перейшла в особливий режим роботи, особливого ставлення до підготовки новин, до подачі, збору інформації з тим, аби не зашкодити армії, не зашкодити бійцям і із застосуванням усіх вимог закону про правовий порядок воєнного стану. Ми показуємо ситуацію не лише на фронті, а взагалі про війну наша газета писала з 2014 року, як волонтери, наші журналісти їздили на схід. Ми писали про волонтерську підтримку фронту Збройних сил України, так і про наших захисників, які воюють, їхні історії, про те, як вони там у побуті. Тобто для нас ця тема не нова, і ми її продовжуємо зараз. Але чорно-білий формат, мабуть, найбільше відповідає цій ситуації. І ми вирішили, що будемо видавати газету «Чорно-білу» до самої перемоги. Наші журналісти, особливо дуже досвідчений журналіст Василь Марченко, ми знайшли вихід у тому, щоб їздити із волонтерськими командами і під час цих волонтерських поїздок шукати наших земляків і розповідати про те, як вони воюють, як їм допомагають із цивільних регіонів, як вони, ну, взагалі, яка ситуація на фронті через наших земляків, через наших людей. Ми не знаємо, де кому більше страшно. Нашим захисникам не страшно на фронті воювати, і ми просто зобов'язані показати цю інформацію. Вона дуже важлива для батьків, які їх чекають з фронту. І у нас був навіть один випадок, коли поки журналіст повернувся зі Сходу, і ми написали про нашого земляка-захисника, то його вже і не стало на цьому світі. Тому приходили батьки, плакали, цілували газету і дякували за те, що ми робимо. Ми відчуваємо в цьому велику потребу, необхідність, і тому Поки що ми не маємо наміру припиняти таку діяльність, тому що вона дуже важлива для наших читачів, для жителів Черкащини. Це ніби єднає нас із тими, хто відстоює територіальну незалежність України, і з тими, хто зараз у такій дуже важкій ситуації серед зими, хто захищає Україну. Звичайно, у перші дні ми не могли спрогнозувати навіть, чи вийде наш наступний номер. І саме тоді ми почали активно розвивати наш сайт газети «Черкаський край». Ми його створили на новій, більш безпечній платформі за допомогою Тернопільського прес-клубу і Національної спілки журналістів України. І сьогодні ми активно розвиваємо наш електронний ресурс. Безумовно, цей ресурс допомагає охопити більш широку аудиторію, він прив'язаний до соціальних мереж, тому ми вважаємо, якщо у нас і виникнуть складнощі із заробітками, із можливістю утримувати редакцію, то ми перейдемо тоді на електронну платформу. Але ми зуміли відновити передплату на газету «Черкаський край», хай вона не 100%, а відсотків на 80%, але ми маємо постійного читача. Ми зберегли колектив редакції, ми зберегли мережу власних кореспондентів, які працюють хоч і на волонтерських засадах, але все ж таки дають інформацію із районів, області, а це дуже важливо. Тому на сьогодні ми оптимістично дивимося у майбутнє і вважаємо, що, по меншій мірі 2023 рік ми зобов'язані видавати газету, тому що в нас є великі зобов'язання перед читачем. Як буде далі, не прогнозує ніхто. Але кожен журналіст залишився на роботі, редакція працює. Ми, хоч і в холодному неопалювальному приміщенні, але ми видаємо газету, ми згодні працювати на волонтерських засадах, але все ж таки донести ту інформацію, яка потрібна читачу, громадськості, донести до читачів. Журналісти важливі, і ми кожен ранок починаємо із думки про те, чим ми можемо бути корисні, як ми можемо допомогти фронту, нашим захисникам, Збройним силам України і як ми можемо разом спільно наблизити перемогу. Роль журналістів під час війни надзвичайно важлива не лише тому, що ми подаємо об'єктивну і перевірену інформацію до читача. Журналісти під час війни є ще й протидіють фейкам, дезінформації. Журналіст розповідає про те, що відбувається як на мирній, так і на тривожній території. Тобто кожне слово професійного журналіста є об'єктивним і правдивим.
І саме журналістам належить така роль донести до населення те, що відбувається, і розповісти об'єктивно, достовірно про ту ситуацію, яка допоможе наблизити нашу перемогу. Журналісти важливі, разом до перемоги.